Всіх вітаю на моєму каналі Вінтажна комора. Хто не знає, мене звати Людмила, і я показую вам мою колекцію порцеляни, в основному української порцеляни. Сьогодні я вирішила показати вам мою колекцію молочників, молочників рідкісних, молочників царської форми. Це дійсно так, це не моя придумка, це інформація 100%. А саме сьогодні молочники форми граньоний. Ця форма була завезена ще з часів царської Росії, потім вона з урахуванням того, що не було розробок безпосередньо на підприємствах, які були націоналізовані, ця форма активно використовувалася нашими ведучими. В даному випадку буду вести мову за українські фарфорові підприємства. Довбиш, Городницю, Полонне, ну і Баранівка під питанням. Значить, розпочинаю я свій огляд ось з такого молочника форми граньоний. Це наш Полонський фарфоровий завод. Відразу переходимо до форми, бачимо початок 50-х років. До речі, ці молочники випускались дуже активно в післявоєнний період, і деякі підприємства навіть в 60-х роках, на початку 60-х років продовжували випускати такі молочники. Всі вони йдуть без накривок. Ось така проста ручка, без будь-яких завитків. Ось, і чому граньоний? Тому що тут дуже багато оцих граней. Ви бачите, ось повністю по всій формі йдуть грані. Була позолота, вона, в принципі, збереглася трішки. Що стосується оздоблення, то це деколь. І деколь у вигляді німецьких квітів. Тоді цей Deutsche Blumen був дуже-дуже популярний. Ось така квіткова деколь у вигляді троянди. Ми бачимо клеймо початку 50-х років Полонне. До речі, ці молочники випускались, хоч форма і одна, однак в трьох розмірах були від 12, саме менший 12 см, 14 і майже 17. Ось такої висоти.
В даному випадку полонне я не зустрічала молочників маленьких 12 см. В даному випадку висота цього молочника 14 см. Ще один молочник такої ж самої форми Полонського заводу, однак з іншою деколлю, також квітковою. Це ось такий. Оздоблення йшло з обох боків однакове, практично в усіх, що в мене є в колекції. Ось таке. Ось такий граньоний молочник. До речі, сьогодні це перша частина. Я вам покажу ще інші молочники, однак уже з накривкою. Їх у мене небагато, однак є, щоб загальна уява була, тому буде і друга частина. Так, два представника полонного показала. Далі переходимо до довбиша. Довбиша вже буде у нас і 14, і 12 сантиметрів. Погляньте, будь ласка, яка ж краса ручна. Тут уже ручна робота. 14 сантиметрів висота і підглазурний, дуже красивий ручний розпис. І ми бачимо, це довбиш. Довбиш 50-ті роки і 16-та група складності. Мабуть, за рахунок оцього чудового ручного розпису. Да, що тут я не подивилася по групі? Тут 11. 11 група складності, а тут йде також 11. Бачите, яка різниця між групою складності, коли є ручна робота. Ось такий красунчик довбиський. Так, я, мабуть, трішки буду посувати, так, щоб ставити. Далі, 14-метровий. Ось такий красунчик довбиський. Тут уже, бачите, часткове криття пурпуром. І також ручна робота. Це все вручну, з багатою позолотою. І що ж ми бачимо? Ми бачимо, що це початок. Якщо то була середина 50-х, то це початок 50-х років, 16-та група складності, також за рахунок ось цієї чудової ручної роботи. Так, а далі показую 12 сантиметрів.
Також чудовий підглазурний розпис з позолотою у вигляді грони винограду в кобальті. І це все ми бачимо, дає 15-ту групу складності, і це середина 50-х років. Так, щоб порівняли ви, що я вас не обманюю стосовно висоти. Бачите? Ось різниця в 2 см висота. Хоча форма одна й та ж сама, граньоний. Так, і ще один красунчик, представник Довбиша форми граньоний. Це ось такий молочник. Це деколька, це лілія, бачите? Це лілія така синя, я так думаю. Ні, поправите. І ось таке старе-старе клеймо початку 50-х років. До речі, тут немає групи складності, нічого повідомити вам не можу. Так, ось такі, бачите? У мене два заводи, Полонне і Довбиш. Далі тут є трішки загадка. Городниця. Погляньте. Здавалось би, також грані, грані, грані. Тут я не можу вас запевняти в тому, що це стосовно форми, що це форма граньоний, однак вона досить таки схожа з попередньою і носиком. Ручка тут уже йде трішки інша, там пряма, тут йде ось такий виступ. І бачимо попередніх, і розподілу немає. Тут, якби, знаєте, такий якби мішочок. Ось тут із вірьовочками, який намагався б зав'язати цей мішочок. Ось такі молочники у мене є городниця. Це 11 група складності, і це 50-ті роки, середина 50-х років. Ми бачимо, що це маленькі вони, 12 сантиметрів. Ще один ось такий. Це все деколь. Попередній і І дане оздоблення також деколь. Ось таке, бачите. А далі тут уже прямо такий велетень. Погляньте, наскільки це майже 17 сантиметрів. Погляньте, ось різницю. Зразу покажу вам. 12, 14 і майже 17. Погляньте, бачите, по висоті, як вони різняться. Хочу сказати, що молочники такої форми мені дуже до вподоби, і я вважаю, що і в сьогоднішній період вони досить такі актуальні. Дуже тоненька порцеляна, дуже тоненька, легусенькі, прилегусенькі. Так, це ж я вам показувала ось цей велетень. Я не знаю, тут, мабуть, літра точно поміститься рідини. Також деколь, і ми бачимо, що це 60-ті роки, це початок 60-х, купольна городниця, як називається клеймо ГФЗ. Три підприємства-гіганти, українські фарфорові, Полонне, Довбиш і Городниця. А що ж Баранівка? Чи випускала вона такої або подібної форми? Безпосередньо ось форми класичної, що називається царська форма граньони, я не зустрічала молочників у Баранівського фарфорового заводу, але щось подібне, ось такий у мене молочник є Баранівка. Також грані є, форму не знаю. Якщо відомо, повідомте, буду вдячна. Ось таке. Також 50-ті роки, бачите, Баранівка. Це 10-та група складності. Так, у мене на сьогодні буде все. Ось моя колекція, 10 молочників, форми граньони і ще дещо, як кажуть. Якщо сподобалось, прокоментуйте. Буде дуже приємно отримати від вас вподобайку і цікавий коментар. Ви бачите, що я відповідаю на всі коментарі. На сьогодні все. Всім миру та добра і чекаємо другу частину відео про молочники моєї колекції.